Тетяна Володимирівна Паламарчук вже майже п'ятнадцять років піклується про чистоту на прибудинкових територіях на вулиці Пролетарській.
Після В Г В розпалася, прийшла я в ЖЕК номер два. Приступила до роботи, прийшла, воно таке тут усе було загадяне. Три дома я обслуговую. Алея ось. Подвали чистимо, листя грузимо, гіляки. Є тут в мене в восьмому одна бабушка, вона допомагає мені. Її спасибо, звісно, велике.
Окрім допомоги від мешканців будинків, значно покращує санітарний стан території встановлення нових сучасних контейнерних майданчиків.
Наче зараз більше порядка, бо тоді ми, як зразу прийшли, були ті ящики, ми кидали самі мусор, а зараз вони прибирають, а ми тільки території.
Мешканці вдячні Тетяні Паламарчук за її роботу та чистоту навколо будинків. Колеги називають Тетяну Володимирівну відповідальним і сумлінним працівником.
Добросовісна, отзиви від не- до неї від, від людей позитивні, нарікань до неї немає. Ну, добросовісна людина. І подяки получала, і грамоти від ЖЕКу, від управління. Ну так, добросовісна людина. Таких, що побольше, менше було б цей нарікань.
Цього року Тетяна Паламарчук стала лауреатом конкурсу «Жінка року дві тисячі п'ятнадцять» у номінації «Жінка-працівник житлово-комунальної сфери».